Всім добрий вечір.
Доброго вечора.
Бажаємо для всіх нас Божого захисту і молимо про це Господа, що Господь закрив нас своїми руками, своїми ангелами, щоб захистив нашу землю, нашу країну і допоміг нашим військовим вибороти цю свободу, цю незалежність.
Амінь.
Головне, щоб ця незалежність була тільки, ну як сказати, від, від зовнішньої такої, але не від духовної. Духовна залежність у нас має бути від, від Духа Святого, від Духа Божого.
Від Духа Святого. А Дух Святий приходить тільки на Слово Боже.
Так, і...
І якщо я
А де взяти Слово Боже? Тільки в Біблії. Але, ба...
і в церкві,
Але багато хто зараз каже, що ти що, читаєш Біблію? Я ні, я не читаю. Навіщо? Зараз в інтернеті повно всяких проповідників, послухав і досить. Цього вистачає, я вже, і я вже віруючий.
ні, ні, неправильно. Неправильно, тому що Слово Боже, воно має таку силу проникати в нас і робити нас світлішими. Але Дух Святий приходить тільки на Слово Боже. І Він ну, є в церкві, тому що Дух Святий зійшов на церкву. Але як, якою я інформацією наповнюю свій розум, своє серце, те, такий Дух і приходить.
Так. Я взагалі вважаю, що якщо людина називає себе віруючою, то вона має вивчати Слово Боже.
І
Бо зараз віруючі всі.
так, невіруючих немає.
І, на, і навіть е, злі духи ті теж вірують.
Вірять.
І, і, і тріпочуть, але вони, вони так, і, і вони не християни.
А тільки толку. Але до Царства Божого вони не наслідують. Так. І той, хто
Бо слово, і хто, хто Слово Божого не, не читає і не вивчає, той не може бути, ну як, тільки може, може тільки називатись віруючим, але насправді, не маючи в собі Слова Божого і сили Духа Святого, то
ні сили. І якщо в нас немає Духа Святого, то нам до Царства Божого дороги немає.
сказав Христос, хто Духа мого в собі не має, той не мій.
Так. Тому.
Так що нам треба подбати про те, щоб мати в собі Духа Божого, Духа Святого.
Амінь. Тому заходьте на канали Салтаненко, щоб пізнавати Слово Боже, щоб наповнюватись Духом Святим. Заходьте, приходьте до живої церкви, щоб вивчати Слово Боже, щоб зійшов на вас Дух Божий, і щоб ми були, мали Дух Христов.
Так, благословляємо і віримо, що всі будемо з Духом Божим і всі рано чи пізно колись зустрінемось і будемо спілкуватись по Слову Божому.
Так, амінь. Амінь.
Слава Господу!
Амінь.